Високогірне село Шибене. Гуцули лише прокидаються, загін рятувальників уже вирушає на гору Піп Іван. Перша година маршруту схожа на прогулянку лісом. Коли ж забираємося вище, починаємо провалюватися по пояс у сніг. На висоті у тисячу вісімсот метрів сил майже не залишається. Хочеться сісти. Ні, краще лягти, заритися у сніг. Рятувальник Тарас застерігає, зупинятися не можна. Вже наступного дня мені скажуть, що ми проходили так звану зону смерті, місцину, де загинуло кілька людей. Рятувальник Олександр покаже пам'ятну табличку. Двоє досвідчених туристів не дійшли до рятівної обсерваторії всього двісті двадцять метрів.
Вітер дуже сильний, пориви вітру, мороз і не розрахували сили. Звичайно, обідно, ну, пару метрів залишилося до обсерваторії, але нехтування, але все-таки погодні умови вирішують все.
Погодні умови, вони змінюються в горах миттєво. За сто метрів до обсерваторії вітер піднімає снігову крупу, крізь яку ледве проглядаються потужні стіни величної будівлі. Але ми таки дійшли. Т С Н іде високо в гори. Чи важким було це сходження? Важким. Це було чи не найважче відрядження за все моє життя. Чи вартувало воно того? Вартувало. Принаймні для себе я довів. Я це зміг зробити. Якихось півгодини і вітер вщухає. Як на замовлення обсерваторія «Білий слон» показується нам в усій красі. Вже за кілька років Прикарпатський національний університет планує її повністю відновити. Минулого літа тут почалася масштабна реконструкція. Сніг, мороз та вітер перетворили рештовання у чудернацькі білі колони. Щоб побачити цю красу, на Піп Іван піднімаються досвідчені альпіністи з Молдови. Вони вже обійшли усі найвищі гори Європи. Але сьогодні їм теж було важко.
Такое ощущение, что на Эльбрус. Вот мы на Эльбрус, когда поднимались, примерно такое ощущение было, почему-то по, по усталости.
Втомлених туристів на Піп Івані зустрічають гірські рятувальники. Хлопці чергують тут вахтовим методом по вісім діб. Тих, які дуже змерзли, вони зігріють і обов'язково підкажуть кращий маршрут. Але головне їхнє завдання – це рятувати людей, які потрапили у біду.
Час на збори у нас є фактично п'ятнадцять хвилин. Тобто кожен ранок, прокидаючись, ми готуємо термоса, у нас є запаковані наплічники, нам тільки накинути верхній одяг, тобто і ми виходимо.
Ці хлопці бачили багато обморожених і виснажених туристів, тішаться, що змогли їм допомогти, але їм доводилося спускати вниз і мерців. Карпати не пробачають тим, хто йде у гори без підготовки.
Температура мінус одинадцять, вітер змінних напрямків.
Моніторинг погоди та обстеження лавинонебезпечних ділянок – це теж обов'язок гірських рятувальників. І що з того, що температура мінус п'ятнадцять і на горі вітер збиває сніг. Василь Фіцак розглядає структуру снігу, вимірює його температуру.
Сніг однієї структури, круглозернистий, досить твердий.
Поряд рятувальник Олександр теж копає.
О, ти є? Я йду до тебе. Але це не наукові дослідження. Так хлопці ледь не щодня відкопують свій нужник. До речі, це найвисокогірніший туалет України.
Опа!
Туристи – люди освічені, але жартома кажуть, щоб погода на Чорногорі покращала, треба затрембітувати. Я прошу перевірити це. Неймовірно, але сонце і справді хоч ненадовго, але вийшло із-за хмар. Рятувальники одразу ж беруться встановлювати нові вказівники на трасі.
Це щоб було добре видно. Ну, уже легше, правда, видно? Красотища.
Вже під час наступної заметілі такий металевий прут підкаже змученому туристові, що він на правильному шляху. А ще він знатиме, що там, високо у горах, чергує четверо сміливих хлопців, які прийдуть на допомогу, якщо стане вже зовсім важко. З Карпат Олександр Загородний, Т С Н один плюс один.